Задумка автозавод.
Іван Леоненко вже 33 роки за кермом тролейбуса. Ніяк не натішиться новою технікою. До Дня міста він пересів на чернігівського рогатика.
Это небо и земля. Управление легкое. И вообще они комфортные такие. Мягко идет, и для пассажиров хорошо. И вообще тишина в салоне.
Автозавод презентував Чернігову одразу два барвінки повністю місцевого виробництва. За подарунок, щоправда, доведеться розраховуватись.
Я б не проти, щоб, звісно, подарунок в повному розумінні, але я розумію, що за подарунок треба трошки розраховуватись, і ми знайшли ту принципово важливу схему і для міста, і для підприємства, і будемо розраховуватись в борг.
Поки що за обновки не заплатили ані копійки. По 2 мільйони 200 тисяч за кожен тролейбус треба віддати протягом півроку. В бюджеті кошти не передбачені, тож розраховуватись будуть вже у 2015-му. Тим часом пенсіонери оцінюють зручність транспорту.
Львовські трошки хуже. У нас більше простора, більше, ну, удобств для людей.
Однак на День міста рогатики чернігівців ще не кататимуть.
Нужно их еще обкатать 100 километров водителям. Ну, это чисто технические вопросы, зарегистрировать в Киеве, получить номера. Ну, в общем, я думаю, неделя, полторы они поедут уже.
Працюватимуть барвінки на найбільш прибутковому маршруті – четвертому.